Слава Україні! Триває тисяча двісті друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано сто п'ятдесят дев'ять бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку відбулося сім атак російських окупантів у районі Степової Новоселівки, Глушківки та Загризового. На Лиманському напрямку ворог атакував п'ятнадцять разів поблизу населених пунктів Греківка, Новий Мир, Рідкодуб, Зелена Долина та в бік Чернещини, Торського, Серебрянського лісу. На Сіверському напрямку російські окупанти здійснили чотири атаки біля Григорівки, Верхньокам'янського та Виїмки. На Краматорському напрямку відбулось шість бойових зіткнень неподалік Білої Гори, Предтечиного та в районі Курдюмівки. На Торецькому напрямку ворог здійснив дев'ятнадцять атак поблизу Дачного, Диліївки, Торецька та в бік Яблунівки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили сорок сім атак російських окупантів у районах населених пунктів Миролюбівка, Малинівка, Єлизаветівка, Лисівка, Звірове, Удачне, Горіхове, Андріївка та в напрямку Мирного, Миколаївки, Проміня, Новосергіївки та Олексіївки. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили дев'ятнадцять атак поблизу населених пунктів Багатир, Одрадне, Рівнопіль, Новосілка, Новопіль, Вільне Поле та в напрямку Запоріжжя, Воскресенки та Шевченка. На Гуляйпільському напрямку минулої доби противник здійснив чотири спроби просунутись вперед поблизу Малинівки. На Оріхівському напрямку українські воїни відбили три ворожі атаки у бік Новоандріївки та Павлівки. Минулої доби на Придніпровському напрямку ворог двічі намагався наблизитись до укріплень Сил оборони України. На Курському напрямку підрозділи Сил оборони України за минулу добу відбили двадцять сім атак російських загарбників. Крім цього, ворог завдав тринадцять авіаційних ударів із застосуванням двадцяти п'яти керованих авіаційних бомб, а також здійснив двісті п'ятнадцять артилерійських обстрілів, зокрема чотири із них із реактивних систем залпового вогню. Учора російські окупанти завдали ракетного удару із застосуванням однієї ракети, а також вісімдесят три авіаційні удари, зокрема скинули сто сорок дві керовані авіаційні бомби. Крім цього, російські окупанти здійснили п'ять тисяч шістсот шістдесят один обстріл, сто тридцять один із них із реактивних систем залпового вогню. Та залучили для ураження по території України три тисячі сто тридцять дев'ять дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили сімнадцять районів зосередження особового складу та військової техніки, три артилерійські системи, командно-спостережний пункт, пункт управління безпілотниками та станцію радіоелектронної боротьби російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали дев'ятсот сімдесят російських окупантів вбитими та пораненими.
Також українські воїни знешкодили чотири танки, одинадцять бойових броньованих машин, сорок дві артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, сто шістдесят сім безпілотників оперативно-тактичного рівня, сто двадцять три автомобілі та одну важку вогнеметну систему російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!